Всім привіт! Вже настала зима. А тому вітаю вас із прийдешніми зимовими святами, які включають в себе не тільки Новий рік, а й багато народних християнських свят, цикл яких святкують всі слов'яни. А оскільки ми заговорили про слов'ян, сьогодні ми обговоримо одну з найдавніших слов'янських держав – Київську Русь, а саме про її походження та теорії, за якими припускають її створення. Історія Київської Русі має одну з найнеоднозначніших передумов для створення. Ссилаючись на писемні та на археологічні джерела, які не давали однозначної відповіді, велика кількість істориків робила різні висновки щодо створення Русі. Таким чином виникала велика кількість різних теорій. Згідно з повістю минулих літ Нестора Літописця та першим новгородським літописом, історія Київської Русі як держави починається з 882 року, коли Олег Віщий з Ігорем, прибувши до Києва, вбивають Аскольда й Діра, тим самим захопивши владу в Києві. Але в багатьох джерелах поняття Русь з'являється ще в 852 році, а також у 860-му, коли відбувся перший похід на Царгород під проводом тих самих Аскольда та Діра. Також в обох літописах присутні суттєві відмінності. Прикладом цього слугує написання смерті Аскольда і Діра. Якщо згідно з повістю временних літ сказано, що Олег Віщий їх убив, у новгородському ж літопису ініціатором дій був не Олег, а Ігор, що й привело до суперечок, які тривають і в наше сьогодення. Одна з теорій походження Русі, прихильники якої стверджують, що утворення слов'янських держав на Сході та самої Київської Русі пов'язане саме із освоєнням на цих землях скандинавів. Тобто слов'яни утворили свої держави лише завдяки приходу до них скандинавської цивілізації. Найпоширенішими аргументами є текст з повісті минулих літ, згідно з якого засновника князівського роду Рюрика запросили князювати із Скандинавії, а отже весь князівський рід Рюриковичів варязького походження. Також серед аргументів є русько-візантійські договори, в яких більшість імен мають скандинавське походження. Уривок з трактату візантійського імператора Константина Багрянородного, де він згадує слов'янські та руські назви дніпровських порогів, при цьому більшість руських назв мала скандинавське коріння. Сама теорія виникла від двох німецьких вчених істориків – Готліба Зігфріда Байера та Герарда Фрідріха Міллера. Бувши членом Петербурзької академії наук, в 1736 році Байер написав своє дослідження, в якому вперше обґрунтував варязьке походження князівської верхівки Київської Русі, залучивши популярні іноземні джерела, такі як вже нам відомий трактат Константина Багрянородного та працю ісландського історіографа Сноррі Стурлусона «Коло земне». Однак насправді значний резонанс викликала дисертація Фрідріха Міллера, яку він написав, основуючись на висновках Байера. Він висловив свою доповідь на тему походження племені та імені російського, проте доповідь свою вчений так і не завершив. На знак протесту академіки наук обурено зашуміли.
В подальшому твір було заборонено, а майже всі надруковані примірки було знищено. Тому не є відомим, що саме було засвідчено в дисертації Міллера. Але було щось доволі серйозне для сприйняття історіографії росіянами, адже про це доповіли ще тодішньому президентові академії Кирилу Розумовському, а також імператриці Єлизаветі. Справу дослідження дисертації доручили спеціальній комісії, яку очолив вчений Ломоносов, що й привело до дискусій між прихильниками нормандської теорії та її противниками, а також зародження низки різноманітних теорій нескандинавського походження Русі, які в сукупності отримали назву антинорманізм, який спочатку формувався в більшості як ідеологічна опозиція норманізму. Початком виникнення антинорманізму можна вважати написання праці Ломоносова, де він розкритикував концепцію Міллера і в свою чергу висловив свою гіпотезу. Посилаючись на уривки з повісті минулих літ, намагався аргументувати, що варяги були слов'янами. Бувши набагато гірше обізнаним в історії, ніж в фізиці чи хімії, Ломоносов був переконливішим лише на теренах Російської імперії. На заході ж Європи всі дотримувалися нормандської теорії. Пізніше почали з'являтися інші теорії нескандинавського походження, як от, наприклад, роксоланська теорія Дмитра Іловайського або балтійська теорія Степана Гедеонова, або навіть готська теорія. Але незважаючи на те, що думка в Російській імперії симпатизувала антинорманістам, всі праці прирівнювались ледь не до аматорських. Або деякі антинорманісти навіть відмовлялись від своїх теорій. Прикладом цього є дискусія між норманістом Михайлом Погодіним та антинорманістом Миколою Костомаровим, який був переконаний у походженні Русі від литовського племені Жмудь. Аргументував він це схожістю литовських імен до тих, які згадуються в повісті минулих літ. Як і багато вчених того часу, він відносив литовців до слов'ян. Погодін, в свою чергу, використовував не тільки повість временних літ, а й іноземні джерела у вигляді арабських та візантійських творів, у результаті чого Костомаров публічно відмовився від своєї гіпотези. Також серед основних антинорманських теорій є автохтонна та хозарська. Хозарська теорія була розроблена Омелем Прісаком, виводить коріння Київської держави з хозарського каганату. На його думку, поляни не були слов'янами, а різновидністю хозар. Однак, на думку багатьох дослідників, ця версія не витримує критичної перевірки. Розкопки стародавнього Києва переконливо свідчать про місцеву слов'янську самобутність. Культура, яка була властива хазарам, становить не більше 1% від загальної кількості знахідок. Концепція автохтонної теорії полягає у тому, що у східних слов'ян були політичні та соціально-економічні підстави для створення своєї держави. Серед прибічників цієї теорії були українці Володимир Антонович та Михайло Грушевський. Хоч теорія і має певну основу нормандської теорії, тому що не заперечує аспектів як варязьке походження багатьох князів, Та правління двох князів одночасно. Але повністю ігнорується обставина, що державність Русі була результатом знаходження в ній варягів чи будь-яких інших народів. Тому що її прибічниками вважається, що утворення Русі було саме завдяки факторам, які сформувалися у первісній общині слов'ян. Так, наприклад, за словами Грушевського, державність Русі виникла напряму від Антського союзу. Початок ХХ століття характеризується потужним розвитком історичної науки. Саме в цей час були закладені основи концепції нормандської та антинормандської теорій. У сучасному етапі нормандське питання набуло кардинально інших змін, як в науковому, так і в політичному характері. А з повномасштабним вторгненням Росії в Україну ця проблема посилила свою роль. Традиційно українська історіографія не прихильна до норманізму, тому що історична наука в Україні розвивалася в рамках однієї школи Володимира Антоновича та Михайла Грушевського, роботи яких є надзвичайно важливими, оскільки вони перші, хто обґрунтували історію України як історію самобутнього народу, що розвивався окремо від польського та російського. На цьому все. Бажаю вам гарно провести зимні свята. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь і ставте вподобайки. Всім удачі, бувайте!